Ну, виконують різні проекти і отримують гранти від донорів, то завжди є оточення інших громадських організацій, які, може, ні разу не отримали гранти, там, за те, що вони ще молоді, а ті, що якби не займаються такою діяльністю, і в них весь час такі от підозри крутяться, що тобто про міфічні суми цих грантів, про якби використання їх, яке воно там, ну, якби, куди воно йде. Тобто, ну, особисто до мене були такі питання від людей не дуже, навіть, ну, дуже поінформованих, які там розказували, так питали, а яка там сума грантів? Я кажу, так ви ж відкриєте, наприклад, фонд відродження, там вказано, що, наприклад, на цей конкурс не більше 10 тисяч може громадська організація отримати. Тобто у нас фінансування тільки 10 тисяч або навіть і менше. Тобто це дуже, ну, можна вирахувати, які кошти отримує організація. Але тим не менше народ якби цьому не довіряє, щось у них там якби інші думки, звідки там гроші беруться, куди вони йдуть. І, звичайно, я думаю, що для того, щоб користуватися і взагалі, щоб люди розуміли, що це і для них досяжно, тобто це немає якісь, і що вони можуть отримати такі гранти, і що ці гранти використовуються чітко за призначенням, тому треба ж дійсно поширити таку інформацію.
До речі,